Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. Майже два роки тому я переїхала у Сполучені Штати Америки та нещодавно ми переїхали у штат Вашингтон. В штат Вашингтон ми переїхали в містечко Шорлайн, яке знаходиться на півночі від Сіетлу, всього-навсього в десяти милях від центру Сіетла. Тож в цьому відео я розкажу саме про це містечко. Саме це місто утворилося в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і на даний момент зараз тут проживає близько шістдесяти тисяч населення. Містечко Шорлайн вважається безпечним місцем для проживання з низьким рівнем злочинності порівняно з іншими містами цього регіону. Також на сайті Crime Rate місто виглядає ось так. Ви можете побачити, що більша половина міста повністю зелена, і це означає безпеку цього району. Щодо клімату, також як у Сіетлі, Шорлайн має м'який помірний клімат з прохолодно-вологою зимою та теплим сухим літом. Автобуси тут їздять досить часто, тож ви можете добратися як і до Сіетлу, так і до Кьоркленда, але дорога буде дуже довгою, так як маршрут автобуса, звичайно, не з легких. Також потрібно іноді буде їхати з пересадками, але все рівно це великий плюс, так як не у всіх американських містечках є взагалі громадський транспорт. Щодо освіти, у місті присутній Shoreline Community College, в якому з легкістю можна вивчити англійську. А, у Іллінойсі я ходила декілька разів в коледж у своєму містечку, тож, як на мене, це зручний спосіб, щоб спілкуватися з носіями англійської мови. Також в цьому місті можна не переживати за рейтинг шкіл, тому що в цьому місті він дуже високий як і в державних, так і в приватних школах. Тут, здається, Elementary School має вісім балів з десяти, Middle School, одна з них має вісім також балів з десяти, та High School має вісім балів з десяти. Тож, це, як на мене, це високий рівень для школи. А зараз ми поговоримо про житло. Я підібрала декілька варіантів на сайті Zillow, щоб ви побачили, який стан апартаментів та яка ціна та однокімнатної квартири та трьохкімнатного таунхаусу. Ось, наприклад, ціна однокімнатної квартири в дешевших апартаментах в цьому районі тисяча чотириста вісімдесят чотири долари в місяць. Тут також є спортзал та відпочинкова зона. Та ціна однокімнатної квартири в одному з найкращих комплексів в нашому районі дві тисячі триста двадцять доларів в місяць, де також є спортзал, зона барбекю та відпочинкова зона. Також ціна трьохкімнатного таунхауса з трьома ваннами три тисячі двісті дев'яносто п'ять доларів в місяць. Та ціна ще одного таунхауса з такою ж кількістю ванн А тільки кращого варіанту чотири тисячі доларів в місяць. Ціни на житло сильно не відрізняються від Беллеві, Кьоркленда чи Редмонда, але трішечки дешевше. Щодо купівлі житла, ціни на житло значно дорожчі, ніж в районі, наприклад, в якому ми проживали в Іллінойсі. В Шорлайні є велика кількість продуктових магазинів, такі як Trader Joe's, к'ю еф сі, Fred Meyer, Town Country Market Shoreline та Safeway. Ми зазвичай закупляємося в двох останніх магазинах, так як вони знаходяться від нас через дорогу. Щодо прогулянок, в місті присутні декілька парків, де можна організовувати пікніки, проводити час з рідними, з дітьми та й взагалі круто провести час, прогулюючись по цьому парку. Наприклад, Shoreview Park – дуже великий парк, де можна прогулятися лісом, почуваючи себе ніби на хайку, де присутньо багато прогулянкових стежок та лавочок для відпочинку. Також є ігрові майданчики та тенісний корт. Тут зазвичай гуляють люди з собаками та з дітьми, щоб почуватися себе немов у горах. Та мій улюблений Redmond Beach Saltwater Park. Тут можна спуститися до пляжу, але пляж, е, весь в камінцях. Також є дитячий майданчик та нереальний вигляд вгорі на затоку. Сюди ми приїжджаємо найчастіше, щоб погуляти з нашою собакою. Тут також люди гуляють як із дітьми, так і з собакою, насолоджуються цим прекрасним видом. Тут можна спокійно посидіти, провести час з рідними та насолодитися природою. Наш район та наші апартаменти нам дуже подобаються, сподіваюся, у нас з ними усе складеться. Єдиний мінус, який поки що я зустріла, це багато бездомних людей. Так, не така велика кількість, як в Сіетлі, але зустріти тут можна часто, особливо на головній вулиці. Також, можливо, з мінусів тут дороге житло, але як не крути в Америці, чим більше коштує житло, тим кращий район. Тобто ви платите не за житло, ви платите за хороший район, в якому ви проживаєте. Нас все влаштовує, я в захваті від цих парків, від всього району, і нам тут подобається. Сподіваюся, так буде і далі. На цьому ми завершимо це відео. Дякую, що переглянули його до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, на мій інстаграм, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте та всім до зустрічі!